Вітаю! Поговоримо про значення періодичного закону. Дмитро Іванович Менделєєв у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році при зіставленні властивостей відомих на той час хімічних елементів та величин їх атомних мас сформулював періодичний закон: властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук перебувають у періодичній залежності від значень атомних мас. Графічним відображенням періодичного закону є періодична система хімічних елементів. Сучасну хімію неможливо уявити без періодичного закону і періодичної системи. Періодичний закон є одним із найфундаментальніших законів природи. Йому підпорядковані всі хімічні елементи. А оскільки з атомів хімічних елементів складається жива і нежива природа, то періодичний закон – це не тільки основний закон хімії, а й основний закон природи. Періодичний закон акумулює найважливіші знання про хімічні елементи, утворені ними прості та складні речовини. Він дає змогу пояснити багато хімічних фактів, допомагає виявити та обґрунтувати різні закономірності у світі хімічних елементів, речовин, перетворень цих речовин, передбачити можливості добування нових сполук. Так, у процесі роботи над періодичною системою Менделєєв передбачив існування одинадцяти нових елементів. Так, Менделєєв дуже докладно описав властивості трьох ще невідомих елементів і назвав їх екабором, екаалюмінієм і екасиліцієм. Протягом п'ятнадцяти років ці елементи були відкриті. Чому ека? Префікс ека говорить про подібність, тобто один елемент був подібний до бору і мав розміщуватися під бором в періодичній таблиці, другий під алюмінієм і мав бути подібним до алюмінія, і екасиліцій, відповідно, розміщуватися мав би під силіцієм і бути до нього подібним. І ці елементи були відкриті. Першим був відкритий екаалюміній. Французький вчений Лекок де Буабодран у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році відкрив елемент і назвав на честь своєї батьківщини, елемент назвав галій. Другим був відкритий екабор шведським вченим. Ларс Фредерік Нільсен і його команда виявили цей елемент в мінералах евкасиніт та гадолініт.
І назвали цей елемент скандій на честь Скандинавії. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році гірники шахти Хіммельсфюрст знайшли невідомий раніше мінерал, що отримав назву аргіродит. Наступного року німецький хімік Клеменс Вінклер, професор неорганічної хімії, виявив, що на сім відсотків той складається з невідомого елемента. І шостого лютого тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Вінклер виділив сульфід нового елемента і зміг визначити його властивості, які збігалися з передбаченими властивостями екасиліцію. Цей елемент було названо на честь Німеччини Германієм, на честь Німеччини, батьківщини Вінклера. Зверніть увагу, наскільки точно властивості екасиліцію і германію співпадають. Тобто Дмитро Іванович Менделєєв дуже чітко і точно передбачив властивості відповідних елементів. Також Менделєєв більш ніж за сто років до відкриття трансуранових елементів зміг передбачити їх існування. Протягом усіх років після відкриття закону підтверджувалося передбачення Менделєєва. На основі закону і періодичної системи було виправлено відносні атомні маси багатьох елементів, зокрема берилію, титану, ітрію, лантану, церію, талію і урану. Наприклад, в той час відносна атомна маса берилію мала значення тринадцять цілих п'ять десятих і розташовуватися він мав би між карбоном і нітрогеном. Це, в свою чергу, порушило періодичність у зміні властивостей елементів, оскільки метал берилій розмістився б між двома неметалами. Саме тому Менделєєв зробив висновок, що берилій повинен мати відносну атомну масу між масами літію і бору, як середньоарифметичне між числами сім і одинадцять. сім додати одинадцять буде вісімнадцять, поділимо на два, отримаємо дев'ять. Подальші дослідження це підтвердили. Зверніть увагу, що відносна атомна маса берилію дев'ять цілих, те, що ви можете побачити у періодичній системі. Відкриття Менделєєвим періодичного закону спонукало до пошуків причин періодичності серед елементів простих речовин і сполук цих елементів. Учені зосередили свої зусилля на дослідженні будови атомів, природи цих атомів. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття з'ясували складну будову атома.
І тим самим це допомогло підтвердити розміщення деяких елементів в періодичній системі. Наприклад, розміщення аргону і калію, а також телуру і йоду не узгоджувалося з відносними атомними масами цих елементів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році голландський фізик Ван дер Брук висловив припущення, що атомний номер елемента збігається з величиною позитивного заряду ядра атома, яке і стало основою класифікації хімічних елементів. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році англійський фізик Джеймс Чедвік експериментально підтвердив гіпотезу Ван ден Брука, тим самим був розкритий фізичний зміст порядкового номера елемента, а сам періодичний закон отримав нове формулювання. Властивості елементів та утворених ними простих та складних речовин перебувають у періодичній залежності від величини заряду їхніх атомних ядер. Свій подальший розвиток періодичний закон отримав після відкриття будови атома. Це відкриття розкрило фізичну суть періодичного закону, указавши на те, що атоми складаються з однакових елементарних частинок, протонів, нейтронів і електронів, і цей факт ще раз підтверджує внутрішній взаємозв'язок між усіма елементами, об'єднуючи їх в одну систему. Відкриття періодичного закону дало поштовх розвитку будови атома, що в свою чергу відкрило можливість для творення моделей атомів і, навпаки, знання про будову атома розширило розуміння суті періодичного закону і створило умови для нових відкриттів. Учення про будову атома сприяло відкриттю атомної енергії та розвитку ядерної фізики. Свідченням її чисельних успіхів є те, що тільки за останні двадцять років синтезовано шістнадцять елементів з атомними номерами від сто другого до сто вісімнадцятого. Дослідити їх властивості, так само як і одержати, було б неможливо без знання закономірностей взаємозв'язку хімічних елементів, установлених завдяки відкриттю періодичного закону. Періодичний закон і періодична система є основою вирішення сучасних проблем хімічної науки та промисловості, що стосуються одержання нових полімерних і напівпровідникових матеріалів, речовин із заздалегідь заданими властивостями, а також проблем з використанням ядерної енергії, дослідження Землі та Всесвіту. Отже, періодичний закон – це основний закон хімії. Він встановлює зв'язок між усіма хімічними елементами, дозволяє передбачити їхній характер, властивості, властивості простих речовин та сполук.
Періодичний закон використовують у фізиці, біології, геології, інших природничих науках. Вивчати хімію, не спираючись на періодичний закон і періодичну систему хімічних елементів, неможливо. Саме тому на всіх наших уроках практично абсолютно завжди ми використовуємо періодичну систему хімічних елементів. А першопричиною всіх хімічних процесів, чому речовини мають такі властивості, чому вони мають таку будову, першопричиною всього є будова атомів хімічних елементів. Ось так, це дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.